Павло Тичина, вірш «Я утверждаюсь». Я єсть народ, якого правди сила ніким звойована ще не була. Яка біда мене, яка чума косила, а сила знову розцвіла. Щоб жить, ні в кого права не питаюсь, щоб жить, я всі кайдани розірву. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу. Московія, мене ти пожирала, як вішала моїх дочок, синів, як залізо, хліб та вугіль крала. О, як твій дух осатанів, думала, тобою весь з'їдаюсь, та, подавившись, падаєш в траву. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу. Я єсть народ, якого правди сила ніким звойована ще не була. Яка біда мене, яка чума косила, а сила знову розцвіла. Сини мої, незламні українці, я буду вас за подвиг прославлять. Ідіть батькам на допомогу й жінці, дітей з ярма спішіть визволять. На слобожанських нивах, на подільських, на Чорнім морі. Я прошу, молю, вбивайте ворогів, злодіїв кремлівських вбивайте без жалю. Нехай ще в ранах я, я не стидаюсь, гляджу їх, як пшеницю яру. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу.